Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні в нас дуже гарна погода. Сонечко є, але ховається за хмаринки і трохи так, наче прохолода віє. І якраз така погода, щоб пересадити свої живці гортензії у контейнери. Вже, мабуть, деякі потрібно пересаджувати, вже є корінчики, і цим я сьогодні займуся. Але спочатку я хочу підійти з вами до троянд. Сьогодні була третя обробка, і я хочу подивитися, як там трипси. Обробку я робила сумішю з препаратів Ампліго, це від гусіні, Теппекі, це від трипсів, Мегафол додала туди і прилипач. І от тепер дивимось. Це третя обробка по графіку. Троянда принцеса Шарлін де Монако. Трипсів живих немає. Дохлі. Трохи не вистачило мені десь, може, один міліграм. Не вистачило препарату від гусені Ампліго. Ну, вже як є, так і обробила. Так, це Ешлі. Ви ж пам'ятаєте, яка Ешлі була перед першою обробкою. Вона була обліплена просто, обліплена трипсами. Зараз бачу, що ось там така вже доросла, але мертва. Немає. Цю квіточку вже потрібно зірвати. От, знаєте, немає зовсім. Зараз подивлюсь, на яку, на цю. Це Blue Girl. Вони люблять трипси, такі троянди, ніжненькі, світленькі і ароматні. Немає. І навіть, ви бачите, квіточка не побита. Так, далі. Мокароза намагається тут квітувати. Боже, яка вона мила. Така поділена на навпів. Половинка яскрава, а половинка більш ніжна.
Красуня відкрилася чистенька. Ой, одну трипсу я побачила, таки живу. Але результат мене порадував. Це Августа Луїза. Теж, бачите, трипсів є, але дохлі. Троянда Double Delight, вона теж ароматна. І зараз подивимось. Є ось жива одна пробіглась. Але ж одна, а не сотні. Так, і тут, і тут, божечки, що ж та така вся у крапочку. Це Софія Ренесанс. І це не трипси, це щось інше побило вже. Ось якісь чорні шкідники. Інститут Люм'єр. Ну, теж так виглядає квіточка, дуже простенька на другу хвилю. Така змучена спекою і трипсами. Ну, зараз я не бачу трипсів. Немає. Але я не буду розслаблятися. Ось, бачу гусінь. Оце, мабуть, дірочки оці. Оце темненьке. Це оця гусінь. Ось вона. Така міленька, що і непомітно її. Зараз жива чи ні? Ні, вона не жива. Тобто ампліго спрацювала, бачите? Навіть попри те, що мені не вистачило препарату, ампліго спрацювало. І ще одна троянда. Це Айс Фогель. Її дуже люблять трипси, прямо так сильно, вона ароматна, набита, її трипси дуже люблять. Ну, ось бачу одну живу.
А так немає. Тобто графік все ж таки дієвий. Ось ще одна. Дієвий. Ви пам'ятаєте перша, да, що я отак торкнулася і була купа трипсів. Зараз цього немає. Графік дієвий. Ще раз хочу нагадати, як потрібно, як він діє. Потрібно побризкати, відрахувати від того дня, наприклад, це першого я побризкала, відрахувати два дні і на третій обробку зробити вже іншим препаратом, тобто чергу, чергувати препарати, щоб не було звикання трипсів до нього, не було резистентності. От, і це якщо першого, то друге, третє, четвертого ви обробляєте знову. Потім від другого ви один день пропускаєте, і на наступного дня, тобто через день, це виходить п'ятий, ви обробляєте знову третім препаратом, вже зовсім іншим, не таким, як попередні два. І от ви бачите самі, можете порівняти, який був стан, скільки було трипсів і скільки зараз немає. А ось на Spirit of Freedom мені не вистачило зовсім препарату бакової суміші, і я не обробила. І бачите, гусінь розкошує собі тут. Тепер по хвойним. Ви пам'ятаєте, що я робила обробку і зрізала все жовте, сухе. Ось ця, бачите, вся стоїть така гола. І казала, що я не знаю, що це, чи це хвороба, чи що, не знаю. І чекала результатів аналізу, коли Тетяна забере результати з лабораторії і скаже, що це все ж таки на туях. І ось вчора вийшло, вчора, здається, вийшло відео у Тетяни, вона забрала результати, і їй сказали, що це опік, це сонячний опік, тому що було спекотно. Ось тут трошки залишилося, я вам покажу. Ось воно. Це опіки. І нічого страшного немає. Є і грибок. Зараз, якщо тут ось.
Не обрізала. Якщо ось на е, суха, суха, бачите, вже хвоя, то на ній виявила лабораторія грибок вже на сухій. Тобто це е, не потрібно лікувати. Цей грибок, цей вид грибка у лабораторії сказали, що він тільки е, на, розповсюджується по сухій, на сухій хвої. Вона відпаде просто, або можна обрізати, щоб не псувало вигляд, як, як кому хочеться, або вона просто поотпадає. Ну, я дуже зраділа, що все ж таки це не хвороба, все ж таки опіки, і нічого страшного немає в цьому. І дякую дуже Тетяні, що вона не полінувалась і витратила гроші немалі на те, щоб все ж таки зрозуміти, що це таке, і сказати нам. Я залишу посилання у описі під відео на відео Тетяни, де вона розповідає про результати лабораторії, і ви подивитесь самі. Там ще є і у цьому відео і є ще інформація про ялівець. Вона здавала теж на аналізи. Ось так. Ну, а тепер піду саджати гортензії. Ну ось, тепер почну пересаджувати свої гортензії, які я живцювала. І отак у таку пляшку їх посадила. І бачу вже через пляшку, що корінці є. Я тут. Всім привіт! Ось, підготувала отакі контейнери. Це П дев'ять, підписала їх ось таким маркером. Погано він пише, не дуже видно, але все ж таки видно. Потім обновлю. Так, підготувала я укорінювач отакий Фертірут. На літр я взяла два з половиною мілілітри укорінювача. Ну, поки я буду пересаджувати, він розчиниться. Водичку брала зі ставочка. Так, ну і почнемо. Зараз відкрию, що там.
Ось так відкрила. Зараз подивимось з вами, які там живці. Ось. Ось вони живчики. Ось такі коріннячка в них. Це гниле я приберу. Ось це я відріжу. Мабуть, я їх переливала, тому що трохи загнили. Це Blackberry Pie. І тепер буду їх саджати. Все одно я зараз їх посаджу і зроблю, ну, не сама, мабуть, чоловіка попрошу. І він зробить мені таку тепличку з плівки, щоб трохи ще потримати їх у цій тепличці. Ось так посадила. Так, щоб корінчики були закриті. Не втрамбовую, просто трошки-трошки так притрусила. І отак поставлю і трохи полью укорінювачем. Ось так. Зараз подивимось на другі. Ну, бачу, що чомусь воно, ви бачите, у ґрунті не дуже коріння дало. Ось тут. А коріннячка з'явились навпаки над ґрунтом. Ось. Мені здається так, що ще зарано їх пересаджувати. Ну, вже як розкрила, то спробую. Спробую так пересадити. Оце я зріжу, бо воно все одно м'яке і гниле. Отак. Листячка я теж обріжу оце.
Так, їх потрібно все ж таки тримати ще у тепличці, тому що вони не дуже так наростили коріння. Трохи я поспішила, але я не можу їх і залишити, тому що ми з чоловіком поїдемо і перетримувати їх теж не дуже гарно. Так, ну тепер ще одну, ще одну Black Diamond. Так само коріння тільки ось зверху, а у ґрунті нічого немає. У ґрунті все згнило, з чого я роблю висновки, що я їх все ж таки переливала. Але так спекотно було, що я кожного дня їх оприскувала. Оприскувала, тому що я цю відкривала пробочку і бачила, що вони трохи зів'ялі були. Тому оприскувала. Ну, нічого, будемо намагатися виростити. Ось це, що зів'яло листячко, я відріжу. Ну, це мій перший досвід живцювання. На помилках вчаться. Тому і показую вам, яку помилку я зробила. Так, і остання Blackberry залишилась. Так само, ось, бачите, воно згнило у ґрунті, але корінечко пустило над ґрунтом. Так, ріжу корінь до живого. От, все.
Мені здається, що зараз от саме важке зберігти оці живці. Коли вони у пляшці або у тепличці, це, мені здається, легше, ніж от зараз їх зберегти. Ну що тут в мене все одно залишився ще ґрунт, і він вологий, тому що я зроблю? Вчора я обрізала Popstar гортензію, і спробую я її заживцювати. Зараз десь був укорінювач, ось він. Я сюди пересипала укорінювач, назву напишу, бо забула. Тут я трошки вирівнюю все. Оці нижні обріжу, трохи в укорінювач, якоюсь паличкою зробити отвір і все. Спробую, може, прийметься. Трохи запізно, але можна і спробувати. Отут навіть не буду рівняти, це так вийшло з п'яточкою відірвати. Нехай так і буде з п'яточкою. Отак. І знову ж таки, не знаю, чи видно, отак. Туди в отвір вставляю. Отак. Вчора чоловік пішов, здав аналіз на ковід, і в нього ковід. Тобто в мене теж був ковід. Судячи з усього. Ой, ну цей живець такий ледь дихає, то я не буду його навіщо займати тільки. Ну, цей теж такий слабенький зовсім. А оцей гарний, і можна спробувати.
Ці наполовину пообрізаю. Ось так. Так що ковід нікуди не дівся, він є. Причому якийсь такий ковід, начебто він влітку навпаки затихав, а тут ні, в таку спеку він присунув до нас. Ось. Ну, цей начебто теж такий бодрячком. Не знаю, що я там знімаю, чи видно вам. Як зроблю тепличку, зроблю, чоловік зробить, то покажу вам, що вийшло. Ну, от ще такі є. Ось тут бачу, зрізала і бачу, що є брунючки. Ось. То спробую і цей посадити. Так, що в мене тут ще таке є цікавеньке? Цікавеньке. Щось там нарізала собі. Ось є теж. Бачите, є. Ось вони. Сподіваюсь, воно там фокусується вам. Ну, тепер я вже навчена, я не буду так заливати. І дуже часто не буду оприскувати. Так, що ж тут ще є в мене? От є отакий цікавий. Тут є паросточок такий. Спробую і його. А тут є бруньочки. Ці дуже довгі, обріжу.
Ось така ще. Листя, якщо велике, то краще його так наполовину обрізати. Так, куди ж тут ткнути? Кругом вже зайнято. Ну, все. І тепер головне підписати, бо тут підписано було зовсім інше. А, воно зі скотчем все відійшло. Тут, бачите, я на пляшці зробила отакі надрізи, щоб можна було вставляти. Тут поправити все. Ось все. І тепер оп, скотчем. Я навіть не буду оприскувати, тому що навіть не буду оприскувати, тому що ґрунт і так там дуже вологий. І щоб не загнивало, то не буду оприскувати. Ось так. І тепер підписати. Ось, і тепер підписати. Хоп. Стар. Все, і будемо чекати, що вийде. Я буду далі саджати живці свої, а вам я бажаю здоров'я, щоб всі хвороби обходили вас стороною і ваші садочки теж. Гарного, тихого, спокійного вам дня. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші перегляди, вподобайки, репости. Дякую і коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам, Наша гордість і наша віра і надія. Дякую, бажаю їм здоров'я і повернутися всім додому, до своїх родин живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!